Доброго ранку, мої любі дітки! Вас вітає ваш вихователь Катерина Іванівна. Послухайте уважно загадку. Воно день на землі починає, ніжним промінням у вікно заглядає, своїм теплом усіх зігріває. Як ви гадаєте, про кого йде мова? Так, це сонечко. Яке воно, наше сонечко? Воно кругле, тепле, ласкаве. А де знаходиться сонечко? Вгорі чи внизу? Так, сонечко вдень знаходиться вгорі. А коли настає вечір, сонечко ховається за обрій. Дітки, я пропоную вам пограти у гру «На що схоже сонечко?». Подивіться уважно на фрукти і визначіть, який фрукт схожий на сонечко. Правильно, це апельсин. Давайте подивимось на іграшки. Яка іграшка схожа на сонечко? На сонечко схожий м'ячик. Він теж круглої форми. А на цій картинці що вам нагадує сонечко? На сонечко схожа повітряна кулька, бо вона круглої форми, а колобок і круглий, і жовтий. Дивимось на наступну картинку. Хто більше за все схожий на сонечко? Так, це курча. І наступна картинка – квіточки. Вони всі гарні, але одна квіточка більш за все схожа на сонечко. Правильно, це соняшник. Щоб сонечко нам яскравіше світило, давайте послухаємо закличку про сонечко. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Дітки гуляють, тебе виглядають. Я пропоную разом зі мною повторити закличку. Давайте разом. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Дітки гуляють, тебе виглядають. Молодці, малята! Наше заняття закінчується. До побачення!